Я запрошую до виступу наступну спікерку Лідія Гонтар, місто Луцьк, урбаністка, історикиня, керівниця проєкту Urban Vision Lutsk, платформа «Алгоритм дій». Лідія Гонтар.
Вітаю. По-перше, хочу дуже подякувати за те, що запросили в Музей сучасного мистецтва імені Корсаків. І вважаю, що архітектура – це матір мистецтва. Без власної архітектури нація не має душі, тому дуже приємно, що така панель включена в такий важливий форум. Що ж, давайте знайомитись. Мене звуть Лідія Гонтар, я керівник проекту Urban Vision Lutsk, платформи «Алгоритм дій». І хочеться більш детально трішки розповісти вам про нашу платформу. Платформа «Алгоритм дій» об'єднує бізнес, технічну і креативну спільноту Луцька, щоб сприяти сталому та інноваційному розвитку нашого міста. Наша мета – створити креативний та ай ті-хаб і перетворити місто на центр креативної економіки. Такі, така собі буде столиця креативної економіки, і це е, з вами спільно буде дійсно можливо. Про алгоритм дій можна говорити дуже багато, але краще я трішечки вам покажу малесеньким коротеньким відео це. Що ж, надихає трішки, так? Будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі, слідкуйте за нами та приєднуйтесь до нашої команди. Що ж, і більше тепер про наш проект Urban Vision Lutsk. Urban Vision Lutsk – це перше комплексне урбаністичне дослідження Луцька. Проект реалізовують громадська організація із Харкова Urban Reform, також Нью-Йорксько-бельгійське бюро о ер джі, і мені дуже приємно, що сьогодні з нами Хендрік Блум. Ви ще сьогодні його почуєте, також відвели нашу Надю Ніліну. І цей проект був би неможливий без локального партнера громадської організації «Місто Ребут» і Тарас Дацюк, архітектор цієї громадської організації, сьогодні теж зі мною.
Проект, звичайно, підтримує і Луцька міська рада, тому що якщо ви відкриєте стратегію міста двадцять тридцять, ви дуже багато побачите посилань на наше урбаністичне дослідження. Urban Vision Луцьк – це в першу чергу робота з елементами міського планування, дизайном громадських просторів і майстер-планування та загалом створення бренду міста. Urban Vision Луцьк – це створення місцевої економічної екосистеми, міжнародно та фінансово пов'язаної спільноти митців, інноваторів, підприємців та дослідників, які сприятимуть економічному та культурному розвитку нашого міста. Urban Vision Луцьк – це дослідження, так? Це дослідження можливостей інвестиційних якихось та фінансових вливань у наше місто, брендування та комунікацій, формування громадської підтримки та планування і диз-, та дизайн різних хабів, громадських просторів, які допоможуть об'єднати нашу спільноту. Мета проекту – створення стратегічного візійного плану та стратегії розвитку міста Луцьк. Цілі нашого проєкту – визначити потенціал міста, залучити людей до формування спільної візії майбутнього, визначити привабливі ін-, визначити інструменти для зростання туристичної та інвестиційної привабливості міста, створити модель зв'язності міста через інтеграцію природи та нові пішохідні маршрути, підвищити якість життя, доступність, зручність та візуальну привабливість центральної частини міста для усіх верств населення, сформувати принципи, які допоможуть інтегрувати сучасну житлову комерційну забудову, впорядкувати наявну забудову та зберегти спадщину в центральній частині міста. І, звичайно, покращити міське середовище для маломобільних груп населення. Як же відбувається наш проект? У дві тисячі двадцять третьому році завершився перший етап проекту, який під собою розумів саме дослідження та створення майстер-плану центральної частини міста. Це ви можете, по результати цієї роботи ви можете побачити вже в наших посібниках, е, концепція розвитку центру та урбаністичне дослідження Луцька. До речі, за лінком, за посиланням в наших соціальних мережах ви знайдете його у пі ді еф-форматі, і ми також наші дослідження розвели, рознесли по кав'ярнях в Луцьку. У дві тисячі двадцять четвертому році розпочався другий етап проекту, до нас приєдналася компанія о ер джі, і ми працюємо тепер над створенням саме стратегічного візійного плану для міста Луцьк. Загалом, щоб розповісти про Urban Vision, потрібно згадати, як це все починалося. Алгоритм дій, в першу чергу, мав, ініціювавши проект Urban Vision Луцьк, мав на меті створити комфортні умови для того, щоб молодь, лучани залишалися в місті, щоб було з ким працювати, було для кого творити, так, було з ким розвивати наше місто. І так сталося, що алгоритм виникає напередодні початку повномасштабного вторгнення.
І робота платформи «Алгоритм дій», вона дійсно різко змінилася. І тепер задачі перед нами стоять не лише комфортне, гарне місто, підтримання креативних індустрій, а в тому числі і супротив ворогу. Потрібно боротися з пропагандою, потрібно створювати умови для наших ветеранів і таке інше. Загалом Urban Vision Lutsk, коли ми починали свою роботу, перше запитання, яке, ну як взагалі, для чого цей проект, це треба зробити місто кращим. А що ж тоді таке це місто? Тобто ми почали з самого початку, задались питанням, що таке місто, з чого воно складається і що взагалі означає цей комфорт. Так. І от саме з простого одного запитання почався весь проект. Дійсно, місто в більшості спочатку ну, асоціюється з вулицею, з архітектурою, із, можливо, там, дизайном, так? Але з часом розумієш, що місто – це набагато більше. І хочу процитувати визначення американського філософа, урбаніста, міського дослідника Льюїса Мамфорда. Що означає місто? Місто – це театр соціальних взаємодій. І ми розуміємо, що місто без людей неможливе. Тобто та ж сама урбаністика, те слово, яке виникало дуже багато питань, коли ми почали цей проект, те ж саме і стосувалося партисипації, дизайн-коду. Для людей це були якісь слова іншомовного походження, які вони взагалі не розуміли. І наша робота заключалася в тому, щоб показати, що насправді місто, люди, це ви. Так, місто починалось колись як те, що захищало, те, що давало домівку. Зараз місто – це набагато більше. І без людей наша робота є неможлива. Без нашої спільної залученості ми зрозуміли, цей проект не буде розвиватися. Тому я хочу вам сьогодні розповісти саме про наше мистецтво залучення людей до покращення життя, якості життя в місті і вигляду самого міста. Дійсно, проект неможливий без лучан, тому ми почали роботу об'єднання навколо лучан, пояснюючи, що урбаністика – це не лише про містопланування, архітектуру і дизайн, це ще про міське вуличне життя. Тобто ми поєднали складні речі з досить простими, цікавими такими моментами і особливостями, про які я зараз вам більш детально розповім. Отже, у дві тисячі двадцять четвертому році, маючи вже дослідження, маючи вже на що опиратися в своїй роботі, ми розпочали низку заходів. По-перше, активізували лекції, які започаткувала громадська організація «Місто Ребут» Такі собі форматі Urban Talks. І вже ми встигли провести таких п'ять лекційних заходів, присвячених велоінфраструктурі, потенціалу річки, зеленому коридору, так, як провести урбаністичні події великого масштабу. І, до речі, мені саме ця лекція від Марічки Закалюжної найбільше насправді пригодилась. Також провели п'ять відкритих таких урбаністичних воркшопів з роботою по громадських просторах. І партисипація стала вже таким для нас, для наших лучан звичним словом. І в цьому році ми стали учасниками вже чотирьох, не поправила, вибачте, слайд, урбаністичних форумів. Ми були учасниками Львів Урбан форуму, Укр Урбан форуму в Чернівцях, Урехеріт форуму в Житомирі і навіть змогли посприяти тому, що, що на другу, не перепрошую, третє, четверте, так, друге, третє, четверте жовтня відбувався форум «Комплексне просторове планування громад», який організували ЮСЕЙД Говерла і «Алгоритм дій» в рамках проекту Urban Vision Луцьк стали партнерами програми другого дня, і ми змогли залучити наших партнерів та наших експертів. Ось ця наша активна робота, вона допомогла долучити до нас велику кількість лучан різного віку. Це і студенти, це учні, це представники громадського сектору, представники міської ради, старше покоління, експерти, архітектори, урбаністи, дизайнери місцеві. І не лише до нас повертаються наші лучани, які залишили місто і зараз навчаються в Києві, в Харкові, в Львові. До нас повертаються експерти, які теж зараз мають бюро в різних містах, але їм важливо трішки щось вкласти в Луцьк, тому що тут їх чують. В результаті Urban Vision Луцьк ось такими цікавими моментами ми почали об'єднувати лекції, де ми складні речі намагаємось пояснити простими словами. Мало того, не завжди люди хочуть прийти і прослухати дуже занудну лекцію про те, як потрібно правильно планувати площу. Їм не хочеться це все довго слухати, їм треба дати якусь таку активність. І от ми дійсно придумали, що щоб більше залучити до теми важливої комфортності і краси міста, ми поєднуємо з якимись активностями наші складні теми. Для прикладу, у нас була лекція Urban Talks, присвячена потенціалу річки Стир, як туристичному, так і архітектурному. Тому що якщо ви гуляєте нашим містом і хочете побачити Луцький замок, кірху, будинок Голованя, ви пройшлись, побачили під одним ракурсом. Але коли ви здійсните подорож річкою Стир, наше місто для вас відкриється зовсім іншого ключа, іншого ракурсу, і ви інакше навіть починаєте його сприймати. Саме тому ми спроб показали це для наших самих лучан, для наших містян, І дійсно ефект, така подія показала просто максимально величезний, тому що ми задали ініціативу, ми побачили, що наступні такі екскурсії історичні вже почали проводити теж саме на річці. Це дуже приємно. Тобто робота Urban Vision Lutsk і платформа «Алгоритм дій», вона задає імпульси, і ми це, цим дуже пишаємось. Отже, після таких заходів до нас починає ходити ще більше і більше лучан, і не приїздять навіть із Києва, щоб трішечки попереймати свій досвід, щоб отримати досвід саме організації таких урбаністичних подій, і це дуже приємно. І окрім того, що ми розповідаємо про архітектуру, містопланування і урбаністику, нам важливо не забувати про те, що місто неможливе без міс-, без міського життя. І ми намагаємось ось це міське життя, вуличне життя показати. Задача нашого проекту дійсно, ну, вони різноманітні, я вам про це говорила, але зараз є можливість залучати молодь і допомагати їм залишатися тут. Тобто і це от основна ціль. І хочу вам показати одне коротеньке цікаве відео, і дуже приємно, дівчата, хочу навіть зараз тут заголосити, що Urban Reform, про яких я згадувала, дівчатка теж прийшли, тому вони вам зараз махають. Це Олександра Нарижда та Анастасія Палій. Будь ласка, на екран.
Сьогодні ми будемо вболівати за нашого бібоя Кузю, який виступає на Олімпійських іграх. Будемо вболівати за U A Breaking.
Так, дійсно, це теж один спосіб поєднати вуличне життя і архітектуру, містопланування. Ціль Urban Vision Луцьк в тому ж і заключається, щоб ми показали можливості разом проводити в публічному просторі якісно своє дозвілля. І вуличні культури – це важливий елемент нашої роботи в тому числі. За допом... От наша робота, наша активність у дві тисячі двадцять четвертому році, який ще насправді триває, я думаю, що у нас ще декілька місяців, щоб ще вас здивувати, насправді допомогла нам об'єднати навколо Urban Vision Луцьк експертів із України, і з-за кордону. І це максимально приємно, тому що Чому важливо залучати експертів із інших міст і тим паче з-за кордону? Тому що місто для вас рідне, те, в якому ви постійно, воно так, для вас любе, це тому ми тут і живемо. Але деякі моменти ми вже починаємо сприймати як даність, як те, що нам взагалі є по замовчуванню, і ми не помічаємо деяких красивих сторін або деяких негативних сторін. Тому людина, яка приїздить зараз до Луцька, наші експерти, наші гості, вони помічають те, на що ми з вами, може би, і не звернули увагу. Вони ту красу для нас підкреслюють. І коли ми залучаємо до нашої роботи експертів ззовні, вони підсвічують те, що дійсно варто підсилити, те, що не потрібно руйнувати, і підсвічують те, що невеличкою якоюсь певною малою зміною може стати набагато краще. До нас долучаються експерти з Італії, з Мілану, Нью-Йорку, Брюсселю, і це максимально приємно. І ми розуміємо, що їхні проекти, вони можуть стати якимось прикладом для наших е, лучан. У нас дуже сильна студентська спільнота в ел ен те у, тому їх, наші студенти активно долучаються до наших проєктів. І мені приємно, що вони завжди приходять на наші воркшопи і максимально вже професійно говорять на тему урбаністики, містопланування, архі-, про архітектуру і розуміють, що таке Де Бе Ен, розуміють, що таке містопланування, ну, законодавство і так далі. І ті ж архітектори, які мають чим поділитися, вони підсвічують максимально потенційні для інвестицій локації. І було би приємно в майбутньому, у нас дійсно є така ідея об'єднати архітекторів, партнерів, амбасадорів Луцька в так звану архітектурну раду, яка зможе оголошувати конкурси для наших місцевих архітекторів, студентів в тому числі, і обирати найкращий проект, публікувати його. Urban Vision Луцьк зараз став дійсно платформою, яка збирає думку кожного і цю думку транслює. Нам важливо проводити дослідження, нам важливо проводити партисипаційні сесії і ділитися всіма цими напрацюваннями, результатами цих досліджень на загал. На даний момент ми вже провели декілька воркшопів, вони опрацьовані, у нас є результати, і з цими результатами ви можете познайомитись на наших соціальних мережах, на наших сторінках, на нашому сайті. Ви можете взяти дані дослідження для своєї роботи спокійно, ви можете використати це для своєї проектної роботи, щоб ваш проект точно мав е, великий шанс перемогти, тому що ви врахуєте думку громади. Сьогодні за допомогою нашої роботи партисипація стала звичним явищем для лучан. Лучани стали розуміти, що без них громадського простору не буде. Приїлося у нас вже таке розуміння, що громадський простір Найкращими архітекторами громадського простору є сама громада, але, звичайно, під управлінням експертів певним, так? Але без громади ми вже не будемо починати в Луцьку наші проекти, і ми уникнемо дуже багато таких провальних речей, і це дуже круто. Дуже круто, що і місцева влада починає це розуміти, дослухатися до нас, і долучаєтеся ви до наших проєктів. Насправді, я хочу навіть більше залишити часу на, на якесь спілкування потім, на нетворкінг, і буду трошки потрохи завершувати свою е, розмову. Важливий мій такий підсумок. Е, для мене сьогодні важливо більше розповісти про те, що до нас можна долучатися, тому що я скоріше як, як проектний менеджер тут зараз перед вами е, розмовляю, а не як урбаністка чи історикиня. Мені важливо, щоб донести, що Urban Vision Lutsk – це зараз як клей, який допоможе нас всіх об'єднати і допоможе зробити наше місто кращим за допомогою і самих лучан, містян, і експертів зовні. І ось при такій синергії, при такому поєднанні це й найкраще спрацює. Форум, який ми ще не, партнерами якого ми стали, показав, що ми можемо бути прикладами для інших громад, і інші громади, заряджаючись нами, доєднуються. Нам не важливо, не, ми не ставимо ціль перед собою розвивати тільки Луцьк. Для нас важливо, щоб розвивалася вся наша країна спільно з нами. І ми стикаємося часто з, з таким, ну, питанням, а чому ви це робите? Тому що не на часі. Насправді все на часі, нам потрібно з вами працювати, у нас є ті, наше зараз теперішнє, і ми маємо робити наше місто краще разом. Тому прошу, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі, слідкуйте за нашими проектами і дякую вам за увагу.